Затримали грабіжників за гарячими слідами. Мешканець Калуського району, повернувшись із заробітків, позбувся грошей та здоров'я. Двоє молодиків побили та пограбували чоловіка і покинули лежати на дорозі у завірюху. Як потерпілому вдалося врятуватися, розкажемо в сюжеті.
Працівники Галицького райвідділу міліції затримали зловмисників, які пограбували чоловіка, котрого перед тим погодилися відвезти додому. Житель одного із сіл Калуського району повертався із заробітків з кругленькою сумою грошей. Дорогою додому 30-річний чоловік заїхав у Бурштин. Там селянина застала негода. Приватні перевізники відмовлялися їхати в таку заметіль. Аби повернутися додому, він попрохав двох молодиків на «Жигулях», які прямували саме в бік його села, підвезти. Вони погодилися. Між чоловіками зав'язалася розмова, під час якої заробітчанин розповів, що повертається з-за кордону. Дорога була важкою. На трасі між Бурштином та Калушем машина забуксувала. Поки чоловіки чекали на допомогу, заробітчанин вирішив добиратися додому іншою попутною автівкою.
Вони запросили його до закинутого будинку, в якому ніхто не проживає, з метою погрітися. Після цього він відмовився з ними там перебувати і направився пішки в сніг в сторону Сівки Войнилівської.
За кілька десятків метрів нові знайомі його наздогнали. Почали бити, забрали гроші та мобільний телефон.
Один із них збив мене з ніг, я впав, мене притиснули до землі. Один тримав, а другий із внутрішньої кишені куртки витягнув гаманець і мобільний телефон. В гаманцю були гроші, 400 доларів, близько 3000 гривнів та 1000 руських рублів.
Відтак покинувши самого лежати на трасі у завірюху.
Залишили його в безлюдній місцевості без фактично будь-якої допомоги.
Чоловікові пощастило оклигати та добратися до найближчої хати. Звідти зателефонував до міліції, яка приїхала на виклик негайно.
В суботу припав пік негоди на Прикарпатті, враховуючи значні опади снігу, важкодоступність до місця події, через що використовувались транспорт підвищеної прохідності.
За описами автівки та зовнішності зловмисників правоохоронці розпочали розшук. За кілька годин міліціонери затримали нападників. Це двоє жителів одного з сіл Галицького району. Вилучили в них телефон і частину грошей потерпілого. Молодим чоловікам трохи більше 20 років. Відносно зловмисників порушене кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України.
На сьогоднішній день слідство триває, яке розставить крапки у всіх питаннях.
Їм загрожує позбавлення волі на термін від 4 до 6 років.